І вибороли свою свободу при нинішньому строї.
Що ви можете робити? Що ми можемо робити далі, щоб їхня смерть була не...
Підтримувати їх не лише своєю появою тут, але ставати з ними разом, ну, з іншими людьми протестуючими і йти до перемоги.
Ви звідки?
Місто Бровари, Київська область.
Ви як часто тут? І як довго ви взагалі?
Кожну неділю я буваю тут з початку цих всіх дій. Ну, буває так, що іноді серед неділі приїжджаємо.
Скажіть, будь ласка, от вас на вас в, наприклад, на роботі, я не знаю, де ви працюєте, чесно кажучи, серед колег, серед друзів є люди, які проти, які...
Ні. Були деякі люди, які трохи помилялися в своїх взглядах, але зараз вони вже це все передумують по-іншому, і вони на тому боці, що і багато українців, також і я.
Вам страшно?
Ні. Коли страшно, нічого не виходить. Коли не боязко, тоді все виходить.
Дякую вам. Йдемо ми далі до цієї Європейська площа, вулиця Грушевського, де бачимо ось залюденіла вулиця. Тепер поясню. Я думаю, що всі, хто слідкували, всі знають, тому що водометами поливали демонстрантів і зали так, таким, я тут коли приходжу, не щодня, але от було суцільною кригою вся вулиця залита, тому що з водою поливали, зараз люди кийками розбивають цей лід і збирають, також роблять ось такі а, споруди, барикади. Знову ж кажу, бачите, дуже дивно, деякі заклади закриті. Я знаю, тут книгарня, наприклад, цікаво, якщо ви звернете увагу, книгарня видавництва «Думка». Вона як не змінилася з дев'яносто першого року, я заходила до неї, там теж нічого, як була в Радянському Союзі, так само книжечки продаються, ніби нічого не сталося. Таке трошки дивне відчуття. Ось, барикади. Дивимося далі. Щось у нас перевіряємо, чи все гаразд з трансляцією. Пишуть нам девайси, що не дуже хороша якість, можливо, є сенс перезавантажитися. Ну, не будемо, спробуємо просто порухатися. Ні, все гаразд знову. Давайте виліземо нагору. Я зараз Вибачте, що хитається, просто примерзають пальці до цього планшета. Треба вдягати рукавиці. Лізу трошки вгору. Все зроблено для того, щоб була така можливість. Ось. Так. Ось як виглядає вулиця Грушевського зараз. Більше людей, тому що, звісно, всі, хто прийшли на віче, вони заходять, підходять сюди на Грушевського, тому що це інше місце. Бачите, так виглядає вулиця. Люди фотографують. Стадіон «Динамо». Там, да, бачите, там так само барикада на Паркову алею. Фотографуються насамперед люди. Я кажу, що зараз це люди, які прийшли на віче. Розрізнені групи людей. Ми не бачимо тут політичних гасел, не бачимо, не, я не кажу, що не бачимо політиків, що їх тут немає, просто а, це кожен сам по собі прийшов. Є таке відчуття, всі разом, але кожен окремо. І знову ж зверну увагу, всі звернули, от, а, західні журналісти, які приїздили, що дуже подивовані, що цілі всі ці магазини, цілі, ну десь був автомобіль пошкоджений. Так, пора мені злізати і говорити з людьми, бо скільки ж можна слухати мене. Наталка Гуменюк, Громадське. Трошечки терпіть, щоби головно я не втратила планшет, все решта заживе. Звернули увагу навіть на те, що в нас в українців є якась повага до матеріальних цінностей. Хоч, хоча єдина оця, ну не єдина, бачимо, вже така теж на сторінках західної преси цю машину вже показали французькі, американські, ні, британські Медіа можемо багато дискутувати, запрошували в студію людей, щоб говорити про особливість картинки, тому що так вже виходить, так сталося, що і досі я уважно слідкую за тим, що пишуть. Для іноземців сьогодні Україна перед всім виглядає ось так, як цей клаптик землі на вулиці Грушевського.
Пригощайтеся!
Знаєте, я справді бачу дуже багато, переважно людей старших, не так багато молоді. Ось чоловік з дружинами, з сусідками, з ким ми не бачили.
Сало. Там дають сало з хлібом.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, можете? Це громадське.
Там дають сало з хлібом.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, можете? Це громадське. Чого ви саме тут? Ось тут до Грушевського ви прийшли. Чому вам важливо зараз бути на цьому місці?
Прийти, допомогти людям, які тут мерзнуть, стоять.
Ви самі звідки?
Я із Києва.
Як ви можете допомогти?
Ну, всім, чим можемо, підтримуємо.
Ось останні події дуже неспокійні були упродовж останніх десяти днів. Чого ви остерігаєтеся?
Чого остерігаюся, щоб банду убрали, щоб людям легше жилося, щоб працювали закони.
Ось ви киянка. А, є такі думки, кажуть, ось дивіться, на що Київ перетворився.
Київ нічого ні на що не перетворився, то все нормально. А як ви думали? Люди своїми руками все зробили. Київ чистий. Я вважаю, що тут все нормально, я не знаю.
Дякую вам, дякую. Так, другий кордон. Проходимо. Смачного мені всім хочеться бажати. Так, дозвольте, я думаю. Ходу немає для... Добрий день, це громадське. Ви дозволите пройти? Громадське телебачення, дозволите пройти? Маю. Зараз тільки я однією рукою тримаю. А, а так, зараз чекаю.
Подожди.
Зачекайте, перепрошуємо всі. Де моя перепустка?
Мы вместе.
Удивляет, что вас впечатляет?
Як б'ється моє серце,
За ва- Удивляет меня вот э, то, что люди могут за свои права вот так бороться, отважность, отважность украинского народа.
чую я його. Люди, які вийшли на Майдан, стоять за себе, за майбутнє своєї рідної держави.
Это вдохновляет и удивляет. Приятно удивляет.
За що зараз стою я?
Жалко, конечно, что с жертвами это, но цена вот такая.
Хто мною керує? Які ті люди, що заставляють мене
Спасибо.
Спасибо.
вбивати?
Нашим страхом.
Але вбиваю я
Бачимо там наших військових. Єфрема Лукашка, дуже відомого українського, одного з найкращих фотографів. Вони тут, де приходили ма, матері, приходили журналісти до ВВшників.
моя.
Трошечки підійти. Тут ще досі, бачите, така крига. Ось ми бачимо, що так виглядало фактично і ось такий асфальт, він був залитий водою і замерз, замерзлою аж туди упродовж до Українського дому.
А завтра кажуть вбити мою мати. Що тоді?
Добрий день.
Як я буду виконувати цей наказ? Хто я зараз?
Бачите?
Чи це я справжній?
Ось міліції знову стоять не суцільним таким рядом
Чи вартує та плата, що я отримую? Втрати людських життів, смертей? Переходьте до нас, будьте з нами, ми переможемо.
співробітники, силовики. Не, звідси не дуже добре видно, трішки відтіка, здається. Там музей.
У вас немає гарантій, що вас не знищать.
Знаєте, скажу вам, бачите, тут
Всі ви є свідками їх злочинів, а свідків вбивають.
жіночим голосом розповідають. Ну так дивно, нікого нема.
Подивіться на тих людей, які за вас переживають.
Таке враження, що тут одна. Ну, я, звісно, не одна, з колегами.
А що, окрім страху, дають вам ваші ватажки?
Але дуже спокійно, навіть людей фактично немає.
Гарантії? То які?
Всі, здається, на вічі.
Чи ви в це вірите? Якщо один з вас перейде на нашу сторону, то перейде.
Знаєте, напис який спрямовано. Пам'ятай, це бачимо. Ми. Ну, ось так виглядає, дуже спокійно.
На Грушевського борються не радикали, а нормальні чоловіки та жінки. В принципі, за цим видно цих чоловіків. Жінок. Виходжу я звідси, подивилися. Переважно тут журналісти. А, Нікіта, потримаєш, я давай якийсь зробимо такий огляд, щоб вже я так трошечки розверну, скажу, що це і так. Я ніби вже говорила, можна повторитися. Ми зараз знову повернемося на віче, а, тому що там переважно люди, але в той час, як вони пішли, ми підійшли сюди на Грушевського, бачимо, нещільними рядами стоять співробітники внутрішніх військ. Знову замерзша ще досі площа водометами, ну, вода залишилася, зараз на диво нікого тут як немає. Є тут люди зовсім поряд. Пам'ятай, на тебе чекають вдома, величезний напис спрямований, звісно, на силовиків, так ми їх нині називаємо. А там далі люди фотографуються, згадують всі, з ким ми спілкувалися тут на Грушевського, вони таку хочуть віддати данину пам'яті тим, хто загинув. Це переважно люди, які приходять щонеділі, приходять на кожне віче. Ми з ними сьогодні спілкуємося, хоча не тільки, а також з тими, хто живе в наметах. Давайте, йдемо далі. Покажемо стадіон «Динамо». Тут зона прикордонна, де... Добрий вечір! Добрий вечір, кажу, добрий день. Це в мене просто вже день довгий.
Добрий день.
Ви тут як довго? Ви, ви, от де ви базуєтеся? Тут на Грушевського?
Давай скажемо, що я з Донецька.
Кажіть, як є правда, я не знаю.
Я хочу бути з Донецька.
Ви хочете бути з Донецька? Ви в Донецьку були?
А я інтерв'ю не даю вже, я собі їм.
Їжте, ну смачного вам.
Дякую.
Я не люблю чіплятися до людей. Охочих поговорити багато. Якщо немає потреби, і це не політики, якщо люди не хочуть говорити, то зараз підійдемо. Так, знаєте, тут Дуже складно звідси піти, тому що для око завжди чіпляється. Я можу зрозуміти західних журналістів, які цілими днями проводять на цьому клаптику землі, і потім так виглядає, ніби так виглядає вся Україна, але коли ти сюди приходиш, то просто диви... дивно.